Ну, а в общому, якщо е, ТЦКшники тебе ловлять на... Ну, от просто ловлять на вулиці. Знаєш, як вони це ловлять, типа, ну, на війну, на війну ніхто силою брати не буде, типа, ми ж не Росія, от. А оці, хто ловлять, ем, вони незаконно обмежують е, твоє право от, вільно пересуватися по території України. Вони тебе затримують. Вони на це повноважень не мають. Типа, це має робити тільки поліція. Може робити. Тобто, якщо е, як варіант, е, вони почнуть простягати руки чи тебе запаковувати в буса, м- можна ж по пиздаку дати. Ну, типу, пофіг на автомат, на це все, типу, ну от. Та ж можна, можна. І можна, і тобі за це нічого не буде. Якщо воно не представляється там, чи ще щось там, скажімо, починає бикувати, то в принципі там без, без поліції нефіг що рішати. От, а якщо з нею, ну, типа, поліція не пресікає таку діяльність, коли тебе чуваки просто заламують і тягнуть в бус, і там мент стоїть такий, типа, ну, як обично вони. От, то свободно можна, свободно можна дати по рилі одному, другому. Але просто вони потім це відрубаються і, можливо, відрубаються, можливо, ні. От, ем, головне потім визвати поліцію або дочекатися, коли один з них очнеться, щоб зброя не була, типа, щоб зброя була при нагляді, або хоча б тому, е, того, хто вирубав. От, або коли е, ТЦКшник там проснеться. От, і сказати: чувак, от, сорян, типа, ти получив піздюлей за те, що руки тянув, дебіл ти тупорилий. Такий самий, як і, блядь, поліція, яких, ну, в принципі, яких <laughs> просто реформа вдалася. Ви замітили, скільки в нас стала краща поліція, чим раніше була, да? І я ніхуя не замітив.